Ось ми дійшли. В нас лишилося 4 петлі з тієї сторони і 4 петлі з тієї сторони. Зараз ми будемо формувати п'ятку. Дивіться, виворотній ряд ми в'яжемо, не дов'язуючи дві петлі от від цієї середньої частинки. Дивіться, залишилось дві петлі, так? Тепер ми пров'язуємо 3 разом. Одну петлю беремо з цих 4, що ми залишили, і цих дві. І ось так 3 петельки ми пров'язуємо разом виворотньою. Підтягнули гарненько ниточку і повертаємо в'язання. Першу петлю знімаємо ось так, знімайте ось так з серединки. Далі в'яжемо лицьовими, не доходячи знову дві петлі, ось бачите, дві петельки до кінця, і пров'язуємо 3 разом от з цією. Ось так. Пров'язали 3 разом, підтягнули, повертаємо в'язання. В'яжемо виворотні, знову не дов'язуючи дві петлі. Ось дивіться, у нас дві, і беремо тепер третю звідси. І пров'язуємо 3 разом. Це ми так скруглюємо п'яточку, щоб вона така була кругленька, гарненька. Знову знімаємо, в'яжемо лицьові. Ось наших 3 петлі, ми їх дов'язуємо і в'яжемо 3 разом. 3 разом. Повертаємо і знову пров'язуємо ось так, 3 разом. У нас, бачите, зменшуються петельки. І зараз ми їх будемо піднімати. Так, і 3 разом. За кожним разом пров'язуємо по 3 разом і гарненько підтягуйте їх. Дивіться, тепер в нас на спиці лишилося 5 петель. І ми першу знімаємо, другу пров'язуємо, а цих дві пров'язуємо разом. Дві штучки ми тільки пров'язуємо. Все, в нас вже на цій спиці немає петель. Повертаємо. Першу знімаємо, другу пров'язуємо і цих дві разом. Все. Ми зробили ось таку скруглену п'яточку, вона дуже зручна для малюка. Бачите, вона така кругленька. І зараз ми цих три петельки будемо підіймати, щоб в нас не було ніяких швів, ніде нічого дитинці не терло, не муляло. Ми будемо в'язати ось цих три, дві пров'язали, а цю третю петлю беремо ось цю напівстіночку, бачите, ось цю стіночку цієї петлі, і пров'язуємо дві разом виворотніми. Повертаємо в'язання. Першу знімаємо, другу пров'язуємо, а ось цю передіваємо на цю спицю. Цією спицею підіймаємо ось цю половинку петельки і пров'язуємо дві разом. Знову у нас три, повертаємо. І так, кожного разу третю петлю ми пров'язуємо разом от з тією напівстіночкою. Бачите, ось одна долічка петлі. Ця, що ближче сюди. От вона. Раз. Ми її і пров'язуємо дві разом. Повертаємо. Першу знімаємо, другу пров'язуємо, і ось наша петелька. Повертаємо цю і пров'язуємо дві разом. Дивіться, зараз ми дійдемо до резиночки, і ми цих три петельки будемо пров'язувати резиночкою. Я вам покажу, щоб наш візеруночок продовження мав таке, як спереді. О, дивіться, зараз ще разочок і так. Все, бачите, остання ця петелька, і в нас починається резиночка. Бачите, в нас далі пішла резиночка. Тому ми в цьому ряду першу знімаємо, а другу пров'язуємо лицьовою. А цю також приєднуємо виворотньою. І буде в нас тепер середня пров'язуватися, дивіться, ніби це лицьова в нас, це буде виворотня, і цю ми будемо приєднувати лицьовою, щоб в нас гарненько в'язалася резиночка далі. Лицьова і ось так приєднуємо. Приєднуємо, щоб було рівненько. Все приєднали. І також з цієї сторони. Так, виворотня. І ось, бачите вона? Щоб воно все рівнесенько, гарненько в нас зійшлося. Дивіться, бачите, як гарно. Бачите? Зовсім ніде нічого не видно, все рівнюсінько, все дуже. Так, пров'язуємо цей ряд і також останню петлю, ось тут є ще такий, бачите, перетиночка така, ото за нею ще пров'яжемо.
І тепер будемо закривати. Ну, дивіться, в мене лишився кінчик нитки від наборного краю, то я нею закрию, щоб вже не... Так, цю знімаємо, цю пров'язуємо виворотньою і накидаємо. Тепер цю пров'язуємо лицьовою і накидаємо. І ось у нас ще є ця полустіночка, де була з того краю, бачите, ось вона. Ми її також пров'язуємо і накидаємо. Все, і зафіксовуємо ниточку. Гарненько, щоб вона ніде. Все. Ця частинка пінетки в нас зв'язана. Одрізаємо ниточку, беремо гачок і гарненько заховуємо ниточки. Заховали ниточки і тепер в'яжемо другу частинку. Що нам для цього потрібно? Це ми будемо в'язати манжет. Я в'язала в три ниточки, а тепер я буду в'язати його в дві. Я одну ниточку ангори забираю і лишаю в дві ниточки я буду. Набираємо 18 петель звичайним для вас способом. 17, 18. Набрали 18. Тепер дивіться, як ми в'яжемо. Перших три петлі ми завжди в'яжемо лицьовою, без кромочної, без нічого. Ми їх всі три пров'язуємо. Нема кромочної, щоб ми знімали. Просто в'яжемо 3. Далі в'яжемо одна виворотня, лицьова, дві виворотніх, 4 лицьових, дві виворотніх, лицьова, виворотня, 3 лицьових. Кромочно також пров'язуємо лицьову. У нас тут не буде кромочних, у нас будуть іти такі рубчики. Повертаємо в'язання. Першу пров'язуємо лицьовою, ми її не знімаємо, ми її пров'язуємо лицьовою. Другу, третю лицьовою. Тепер в'яжемо все по візерунку. Ось ми бачимо лицьову, лицьову, виворотню, виворотню. Далі в нас йде дві лицьових, в'яжемо їх лицьовими. Далі йде 4 виворотніх, в'яжемо їх виворотніми.
Дві лицьових, виворотня, лицьова, 3 лицьових. Кромочну пров'язуємо лицьовою. Тут у нас немає кромки. У нас завжди йдуть лицьові петлі. Наступний ряд. 3 лицьових. 1, 2, 3. Виворотня, лицьова, 2 виворотніх. І тепер ось цих чотирьох ми робимо косичку. Дві петлі знімаємо перед роботою. Ви можете на додаткову спицю брати, я знімаю ось так і тримаю пальцем. Дві петлі пров'язую, роблю накид на спицю, зробила накид. Тепер повертаю цих дві петлі, і після цього накиду я пров'язую цих дві петлі. Ось так ми пров'язали косичку. Далі йде дві виворотніх, лицьова, виворотня і три лицьових. Повертаємо в'язання. Три лицьових, лицьова, виворотня, дві лицьових по візерунку. Тепер дивіться, в'яжемо одну другу виворотню з цієї косички. І ось цей накид ми ось так скидаємо його і підтягуємо петлю. Це для того, аби косичка була гарна, вона не була стягнута, то ви пров'язуєте ось так. І дві виворотніх тепер. Тут нема ніякої перетяжки, і косичка дуже гарна, не стягнута за рахунок того накиду. І далі по візерунку. Виворотня, лицьова, три лицьових. Повертаємо в'язання, в'яжемо 3 лицьових, наступний ряд, виворотня, лицьова, 2 виворотніх, тепер 4 лицьових, 2 виворотніх, лицьова, виворотня і 3 лицьових. Виворотній ряд в'яжемо все по візерунку.
І 3 лицьових. Тепер дивіться, зараз ми будемо знову робити оцю косичку. Ось що в нас виходить. І робимо знову косичку. Перших три пров'язуємо лицьовими, виворотня, лицьова, дві виворотніх. Це у нас іде ось така доріжка, бачите? Тепер знову беремо дві петлі перед роботою, пров'язуємо цих дві петлі, робимо накид на спицю, вертаємо цих дві петлі і пров'язуємо їх лицьовими. Все, ми знову зробили косичку. Далі в'яжемо дві виворотніх, лицьова, виворотня і три лицьових. Переходимо до виворотнього ряду. В'яжемо 3 лицьових, знову лицьова, виворотня, 2 лицьових. Тепер в'яжемо 2 виворотніх. І ось цей накид отак скидаємо і потягуємо петельку. Не забудьте його скинути, бо якщо ви пров'яжете, у вас додасться одна петля. І в'яжемо 2 виворотніх. 2 лицьових, виворотня, лицьова і 3 лицьових. Коли я кажу, що ми в'яжемо без кромочних, бачите, в нас ось такий гарний такий формується зубчиками рядочок. Воно на чобітках дуже гарненько. Все, я вам ще один разочок зараз покажу, що ми проходимо по косичці. І ви те саме повторюєте. Я вам зараз скажу, скільки сантиметрів. Все, ми тут пров'язуємо 4 лицьових, бо то є косичка, і в цьому ряду ми все в'яжемо по візерунку. І виворотній ряд в'яжемо також по візерунку. І 3 лицьових. Ось така в нас буде йти доріжечка, і її треба пров'язати.
Дивіться, ось вона в нас дуже гарна доріжечка. 21 сантиметр. Бачите, 21 сантиметр ця доріжечка. Раз таку продиктую, щоб ви вже бачили по візерунку і по три лицьових, виворотня, одна лицьова, дві виворотніх, 4 лицьових, з них формується косичка, дві виворотніх, лицьова, виворотня, три лицьових. Кромочних немає. Бачите, ось ці гарні зубчики, їх не треба пров'язувати кромочними, нехай будуть такими зубчиками. Все, коли ви пров'язали 21 см, ми закриваємо петлі. І закрили. Все, ми дов'язали, обрізаємо ниточку і зафіксуємо. Тепер беремо голку. Дивіться, беремо ось так петельки по лицьовій стороні і за цю полудолічку і таку гарненько зшиваємо. Ось так. Ось наша петелька і ось. Чому я по лицьовій стороні зшиваю, щоб ніякий шовчик, нічого там дитинці не муляло. Так що зшивайте по лицьовій стороні. Так, все, дійшли. Зв'язуємо. Тепер ховаємо ці ниточки. Дивіться, голку вводимо. В нас є ось тут така лицьова петля. Бачите, вона ось іде одна. Ось у нас ідуть цих три, а потім ось ця і потім виворотня. Ось по цій петельки ми будемо пришивати. Ми сюди беремо голку. Тепер беремо, в нас так само, ось так надягнемо зразу.
У нас так само є ось тут цих три петельки, де ми підіймалися. І тут є виворотня. Ось ми в це місце вводимо голочку і підтягуємо її. Так, ввели, зробили. Подивіться, вивертаємо. О, вивернули. Все гарненько розправили. І ось по цій лицьовій петлі, по якій я вам тільки що показала, ось вона, ми по ній дуже ось так за полудолічку її підшиваємо. Дивіться, ось і ось. Цих полупетельки, дивіться, ось і ось. Ви маєте так зробити, тому що якщо ви не гарно пришиєте, по-перше, буде дитині незручно, а по-друге, у вас там буде такий. А якщо ви зробите ось так, як я вам показую, ця полудолічка і ось від цієї петлі полудолічка. Півстіночка, як вам краще, півпетелька. О. От якщо ви цих півпетельки будете ось так прошивати, у вас все буде дуже гарно, рівненько, ніде нічого не буде муляти і буде дуже гарно триматись на ніжки. За рахунок цього манжета ці черевички дуже гарно тримаються на ніжках. Гарненько зафіксовуйте, обрізайте ниточку, все. У нас вийшла красота. Ось. Дивіться, як гарно ця косичка. І тут, якщо ви все правильно виклали, пришили, то воно, бачите, ось так у вас має вийти. Воно рівнесеньке, ніде нічого не буде не муляти, не задирати. Ось такі чудові шкарпеточки з такою п'яточкою зручною. Бачите, дуже зручна п'яточка. Все, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь. Таня Федас, Дім в'язання. І ми з вами будемо в'язати ще не одну гарну, зручну, неважку річ. З вами була Таня Федас, канал Дім в'язання.